Анатолій Костецький. Все як насправді. День народження – це завжди гарно. А коли тобі до того ж минає 10 років, то й зовсім пречудово. І що б там не було, а ти цілий день ходиш якийсь піднесений, радісний, до всіх усміхаєшся, щось насвистуєш і наспівуєш у голос чи подумки, і все навкруги здається тобі теж піднесеним і радісним. Саме в такому доброму гуморі і перебував сьогодні, в неділю 18 травня, іменинник і третьокласник Сергій Кудлик. Вже зранку почалися приємні несподіванки. Тільки-но Сергій розплющив очі, як побачив біля ліжка на стільці чималий пакунок у цупкому синьому папері, обліплений барвистими іноземними марками. Він хутко схопив його, прочитав свою адресу та ім'я і відразу впізнав почерк. Посилка була від батьків з далекої Куби. Ще у січні тата послали працювати на 2 роки на Кубу, і мама поїхала з ним. А Сергій, щоб не переривати серед року навчання, поки що залишився в Києві з бабусею. Та ось-ось навчальний рік закінчиться, і батьки заберуть його до себе. Так пообіцяв йому тато, а коли він щось обіцяє, будьте певні, слова свого дотримає. Звичайно, коли і Сергій дотримає свого, закінчить добре третій клас. У Сергія з усіх предметів було ніби нормально, якби не одна прикрість – фізкультура. Ні-ні, Сергій був таки досить вправним спортсменом і бігав швидко, і стрибав у довжину та висоту непогано, та й на канат міг вилізти аж тричі підряд. А от плавати! Сергій, як це не дивно для хлопця його віку, досі не вмів плавати, і вчитель фізкультури сказав, що більше шістки йому ні за що не поставить. А коли так, хлопцеві буде соромно перед батьками. Ви дивуєтесь, напевне, чому ж і справді Сергій досі не навчився плавати. Річ у тім, що він панічно боявся води, і загнати його глибше, ніж до колін, не міг ні тато, ні вчитель фізкультури, ні навіть кпини його однокласників. Колись давно, коли Сергію було тільки 6 років, вони з мамою відпочивали в селі на Дніпрі. Сергій грався собі при воді на пісочку, випікав з нього коржі та будував фортеці. Раптом мимо пройшов здоровезний пароплав. Хвиля, яку він підняв, змила Сергія у воду, і він почав тонути. Звичайно, мама тут же вихопила його на берег, але відтоді Затягти Сергія у воду було неможливо. Щоправда, він дав собі найчесніше слово будь-що навчитися плавати до червня. Але як це зробити, Сергій, щиро кажучи, поки що не знав і вкотре вже знов і знов на уроках фізкультури, які раз на місяць проходили в басейні, сидів над прозорою водою, дивився з неприхованою заздрістю, як там демонструють різні стилі його однокласники, і мовчки вислуховував їхнє глузування. Особливо дошкуляла йому Вітка Птурська. «Гей ти, сухопутний мореплавцю!» – кричала вона Сергію, долаючи другу 25-метрівку. «І куди тобі на Кубу, там же океан. Та ти лише побачиш стільки води, як одразу дуба вріжеш». Саме після цього найдошкульнішого вітчиного жарту Сергій і поклявся собі будь-що навчитися плавати і не гірше за цю капосну Вітку. З от такими не дуже втішними думками Сергій заходився розпаковувати посилку від батьків. Спершу він обережно відклеїв марки, віддасть їх Олегові. Потім розгорнув папір і відкрив картонну коробку. Тільки-но він зазирнув у неї, як його настрій одразу покращав. Ще б пак, у коробці лежали рожеві мушлі, про які він так давно мріяв. Ну і тато. Оце так подарунок, найкращий за всі подарунки на світі. Сергій довго розглядав мушлі, гладив їхню шорсткувату поверхню, прикладав до вуха, чи не чути, як шумить океан. І зважував на руці, а скільки потягне. Нарешті він досхочу намилувався подарунком і зазирнув на дно коробки. Там він помітив кольорове фото. На могутніх океанських хвилях гойдався барвистий надувний матрац. На ньому лежали засмаглі тато й мама і привітно йому усміхалися. На звороті Сергій прочитав: «Любий наш синку, вітаємо тебе з 10-річчям і зичимо здоров'я, щастя, успіхів у навчанні. Чекаємо тебе швидше до нас і мріємо про те, як усі разом купатимемося в океані. Цілуємо, мама, тато». І вони натякають на плавання, подумав Сергій, але вирішив більше не псувати собі святкового настрою. І почав хутко вдягатися.
Уже встав, Сонько? Зазирнула до кімнати Сергієва бабуся. Вмивайся та швиденько збігай у магазин по масло. Через півгодини буде пиріг із яблуками. Цей пиріг Сергій найбільше любив, тож довго чекати себе він не примусив. На швидкуруч умився і вискочив на двір, навіть не замикаючи за собою двері. Та й нащо їх замикати, коли живуть вони з бабусею на першому поверсі, а магазин у їхньому ж будинку. Хвилин за 10 Сергій уже повернувся і виклав на стіл перед бабусею пачку вершкового масла. «Тепер не заважай», – скомандувала бабуся, вимішуючи тісто, яке поставила ще вдосвіта. «Буде готовий, гукну». Сергій знав, коли бабуся порається з пирогом, краще їй не потрапляти під руку. Він покірно пішов у свою кімнату, сів за письмовий стіл і заглибився у читання. Щойно він дочитав сьому сторінку, як із кухні потягло такими смачними й солодкими пахощами, що Сергій аж засовався у кріслі і в носі йому залоскотало. «Апчхи!» – пролунало раптом у кімнаті. «Апчхи!» Від несподіванки Сергій підскочив і злякано глянув на своє ліжко. Та й ви б, напевне, перелякалися, коли б таке трапилося з вами. Скажете ні? Чого, так би мовити, лякатися? Чхнув собі хлопець і все. От і помилилися. Так то воно так, але ж річ у тім, що чхнув якраз не Сергій і навіть не бабуся. Чхнув хтось зовсім зовсім інший.